На вихідних у Польщі відбулися вибори до парламенту. За даними екзитполу, перемагає правляча партія «Право і справедливість». Проте уряд має всі шанси сформувати опозиція. Як відбулися вибори у парламентсько-президентській республіці Польщі, говоримо із громадським діячем, науковцем Ришардом Купідурою. Пане Ришарду, вітаю вас в ефірі Lviv Media. Дякую, що доєдналися. І одразу розкажіть, які у вас враження від виборів, які відбулися у неділю.
Вибори були довгоочікувані в Польщі, і вже про це свідчить хоча б явка. Це абсолютно рекордна явка, майже 73% людей проголосувало на цих виборах, а це означає, що ця явка є рекордною за весь період від 1989 року. Тобто, ну, тут висновок можна зробити один, що для поляків це справді був дуже важливий, якщо не історичний день.
А оці вибухи, була інформація про те, що на виборчих дільницях двох пролунали вибухи. Чи якось це повпливало на явку виборців? І що вам відомо більше про ці інциденти? Чи було це, чи ні? Тому що офіційного підтвердження в Україні поки що ми не бачили.
Ми теж не маємо офіційного підтвердження, і скоріше за це все це залишиться на рівні інцидентів. Навіть польські ЗМІ не дуже приділяють цьому увагу, і ці інциденти ніяким чином не повпливають на кінцевий результат виборів.
Ви сказали, що явка була рекордною. Я бачу, що польське радіо пише про те, що не вистачало бюлетенів на всіх дільницях, що не були готові до такого ажіотажу волевиявлення. Але якщо говорити про виборців, хто це прийшли? Це молодь, це старше покоління. Як ви бачите?
Ну, прийшли ну, майже всі, бо 73% це означає, що в кожній віковій категорії більшість все ж таки прийшла. Ну, справа в тому, чому, звідки ця дуже висока явка? Справа в тому, що в Польщі, як ви знаєте, влада не мінялася від двох каденцій. З 2015 року єдиною правлячою партією в Польщі є Право і справедливість. Вони прийшли до влади після двох каденцій громадянської платформи. І з 2015 року ПІС – це особлива партія в Польщі, яка керує цією країною, використовуючи досить, я б сказав, навіть брутальний наратив, інколи дуже, дуже різкий. Він має бути якби з одного боку пропольський, але з іншого боку є потреба в цьому наративі знаходити оцього зовнішнього ворога. Інколи цим ворогом може бути Навіть Брюссель, може Європейська Унія, яка начебто нав'язує Польщі свої рішення, і Право справедливість позиціонує себе як така партія, яка захищає польський національний інтерес. І, власне, цей наратив захисту польського національного інтересу, він теж лунав у відносинах з Україною. Тобто, з одного боку, пам'ятаємо, так? Тобто, з одного боку, так, підтримка, але тут, наприклад, в момент цього зернового питання, зернової кризи, так, і ми будемо захищати інтереси польських фермерів, і дуже, дуже різко тут лунали ці заяви. Ну, тобто, це така партія, від якої, ну, не можна сказати, щоб всі поляки були дуже втомлені, адже формально ця партія виграла ці вибори, набравши більше 36%. Але тут ситуація така, вона досить, досить нестандартна, і навіть зараз не знаємо, як це все далі буде розвиватися. Справа в тому, що так, Право і справедливість виграло ці вибори, але вони втратили спроможність створювати коаліцію. Що я маю на увазі? Вони справді самостійно керують, вони самостійно при владі з 2015 року. І тут є дуже цікавий досвід партій, які колись були в коаліції з Правом і справедливість. Це відбувалося в далекому 2005 році. Це був рік, коли вперше Право і справедливість приходить до влади, тоді не набирає самостійної більшості, а створює коаліцію разом із Лігою польських родин і самообороною. І яка пізніша доля цих коаліціантів ПІСу? ПІС просто з'їв ці партії. Вони перехопили членів цих партій, не всіх, але більшість. І таким чином вони пізніше, 8 років по тому, вони вже змогли, від 10 років по тому, вони змогли створити вже самостійний уряд. Тому, власне, дрібні партії дуже бояться створювати з ПІСом коаліцію. Була можливість така, експерти допускали таку можливість, що наші польські праві радикали, тобто Конфедерація, вони, попри заяви під час передвиборчої кампанії, що вони ніяким чином не війдуть в коаліцію з Правом і справедливістю, що все ж таки це є політична гра, і після виборів Конфедерація створить коаліційний уряд разом із Правом і справедливістю. Але такий варіант тепер вже 100% неможливий, оскільки Конфедерація набирає Дуже невеликий відсоток, всього 6,5. І вони, ну, навіть створюючи коаліцію, вони не набирають більшості. Тобто, ну, тепер вже стало відомо, що коаліція "Право і справедливість" та Конфедерація, вона неможлива в принципі. Ну і це дуже з точки зору українського глядача, спостерігача з польською політичною сценою, дуже важливо те, що Конфедерація як єдина політична сила мала відкритий антиукраїнський наратив. Навіть в передвиборчих кампаніях там лунали антиукраїнські гасла. Пам'ятаємо, ця партія стояла за цією, чи принаймні не цуралася цієї акції «Стоп українізації Польщі». І, ну, виявляється, і це тепер можна вже відкрито сказати, що антиукраїнський наратив у Польщі не проходить. Тобто не можна створювати серйозної політичної сили, яка буде рахуватися на польській політичній сцені, використовуючи антиукраїнський наратив.
Пане Ришард, я хотіла з вами уточнити, газета «Виборча» за посиланням на результати пізнього екзитполу пише про те, що все-таки "Право і справедливість", або скорочено ПІС, може вимагати перерахунку голосів, тому що в них нібито і є достатня кількість місць в парламенті, вони нібито і здобувають першість, але, так як ви вже сказали, їм не вистачає голосів для того, аби сформувати коаліцію. Натомість у таборі громадянської коаліції, це опозиційна партія з очільником колишнім прем'єр-міністром Польщі паном Туском, він після оголошення екзит-полів просто не стримав свої емоції і сказав, що це кінець правління ПІС. Наскільки оця позиція пана Туска толерантна до України і яку коаліцію може запропонувати він?
Угу. В принципі, всі найбільші політичні сили, вони, в принципі, проукраїнські в такому плані, що це польський національний інтерес, польська, те, що поляки називають рація стану, так? Вона вимагає того, щоб створювати союз з Україною в плані того, що в нас спільний ворог. У поляків насправді є дуже сильно розвинута ця генетична пам'ять про Російську імперію. І насправді, ну власне, приклад Конфедерації, він показує те, що тут на якихось навіть навіть прихованих, але все ж таки, по суті, проросійських гаслах, неможливо створити якусь справді сильну політичну силу. Тому, власне, майбутня коаліція, ну, найімовірніше, ми ще будемо слідкувати за тим, як воно буде відбуватися. В Польщі очікує зараз дуже гарячий теж політичний період для створення цієї коаліції, бо справді ситуація дуже нестандартна. І питання, кому президент Польщі, адже це залишається в його компетенціях, запропонує створювати уряд, він може це запропонувати правлячій партії, але єдине, вони не отримають вотум довіри, тобто більшість проголосує проти цього уряду. Тобто, ну, що може бути справді дуже, дуже гаряче в Польщі, але якщо коаліцію, ну, якби найбільш імовірний варіант зараз це все ж таки коаліція, яку будуть створювати ця громадянська коаліція, далі третій шлях, це центристська партія, яка, ну, їхнє 13% це справді величезний успіх, і це також доказ того, що в Польщі є запит теж на нові політичні сили. Ну і ще до цього треба включити польських лівих, 8,6% вони набрали. І ці три партії, вони зможуть створити більшість, і вони зможуть створити коаліційний уряд в Польщі. І він, очевидно, буде, ну, проукраїнський в плані тому, що, по-перше, якщо йдеться про мілітарну підтримку України, то тут я не очікую, що будуть будь-які зміни. По-друге, це можуть бути позитивні зміни, я принаймні цього очікую в плані українців, які зараз проживають на території Польщі. Це теж дуже важлива тема. 2 мільйони українських громадян зараз живе на території Польщі. І, очевидно, велика кількість цих людей після української перемоги на війні, вони все ж таки залишаться в Польщі, тому що вони вже протягом цього півтора року, як ну, після 24-го, а дехто вже раніше приїхав, вони вже знаходять собі працевлаштування, тому що, ну, можливо, комусь здається, що українці, які приїжджають до Польщі, жирують на соціальних програмах. Нічого такого не відбувається. Польські соціальні програми, вони не дозволяють до того, щоб жити за їхній рахунок. Так? Тобто тут українці, які приїжджають, змушені ну, працевлаштуватися, жити справді за соціальну допомогу тут неможливо. І багато хто, ну, справді тут вже знайшов собі роботу, тому що, ну, на щастя, це так добре співпало, що є потрібна в Польщі і робоча сила, і на різних рівнях. Це не йдеться лише про низькокваліфіковані робочі місця, а в принципі всюди є потрібні додаткові руки, так би мовити. Тобто багато українців справді знайшли собі тут роботу. І, можливо, майбутня політична урядова коаліція, вона буде, я сподіваюся, буде більше помічати українців, які тут живуть. Буде більше, так би мовити, меседжів, спрямованих саме до українців, які тут живуть, тому що до 24 лютого попереднього року мігрантів вже було більше мільйона українських, але воно досить, було дуже багато бюрократичних перешкод для їхнього працевлаштування, для легалізації їхнього перебування. Ті, хто має досвід міграційного життя в Польщі, чудово це знає. Польські установи не завжди справлялися з документами, далеко не завжди, що означало те, що українські мігранти в Польщі дуже часто вони були в такій пастці, що вони, наприклад, не могли виїжджати за кордон, тому що вони подали документи, і коли б вони виїхали за кордон, вся процедура починала б заново. Тобто тут було дуже, дуже багато таких бюрократичних моментів, які, можливо, правляча партія не дуже хотіла вирішувати. Ну, я сподіваюся, що новий уряд буде такими питаннями все ж таки займатися.
Все-таки виглядає так, що новий уряд буде формувати пан Туск. І тут питання до вас, тому що у своїй передвиборчій кампанії партія «Громадянська платформа» говорила про те, що Україні треба надавати більше зброї, тобто активніше підтримувати Україну у війні проти Росії, але, якщо я не помиляюся, не говорили про саме зерновий конфлікт, який виник напередодні цих виборів. Як ви вважаєте, чи проблема зерна транзиту через Польщу буде мати продовження новим урядом?
Угу. Ну, я сподіваюся, проблема зерна – це лише такий перший сигнал майбутніх питань, майбутніх проблем, адже на шляху асоціації чи вступу України до Європейського Союзу таких суто економічних питань буде чимало. Я думаю, основним завданням нового польського уряду буде те, щоб відсторонити емоції, відсторонити історичне питання від суто економічних. Так, щоб нарешті поляки і українці розуміли, де емоції, де історичне минуле, а де суто економічні питання, які треба вирішувати, які не мають нічого спільного з допомогою, які не мають нічого спільного з тим, що в нас є спільний ворог. Так? Тому що якщо згадаємо всі наративи довкола зернового питання, то там бодай найменше було якихось таких, знаєте, відповідей, ну, як то кажуть, по суті, так? А дуже багато було емоцій, були заяви про невдячність, були заяви про те, що поляки таки вдають таку солідарність, а насправді вони грають на користь Москви. І це справді було зайве, і це було дуже непотрібне, тому що як-не-як економічні проблеми, економічні суперечності, вони будуть наявні, тому що не секрет, що для Європейської Унії такий потужний гравець у плані сільського господарства, як Україна, то це буде виклик, це буде проблема, це може спричиняти, не знаю, протести фермерів. Адже таке саме було на шляху Польщі до вступу до Європейського Союзу. Так, ми, нагадаю, поляки вступали до Європейського Союзу, до Європейської Унії в 2004 році. І цей шлях, так, до вступу також супроводжувався і протестами, зокрема, французьких фермерів. Ну, єдине, власне, це треба розуміти, це треба усвідомлювати, це треба, власне, якомога це нам буде всім допомагати, якщо будемо відсторонювати від цих суто економічних питань, емоцій і якісь, ну, не дай Боже, вже це найгірше, що ми могли б зробити, щоб залучати до економічних питань ще ці наші історичні наративи і все, що можуть тільки поляки і українці закидати собі взаємно.
Пане Ришард, ви знаєте, в Україні теж були прецеденти, коли уряд був в опозиції до президента. Це не дуже добре у нас закінчувалося, нічого доброго будь-якій країні це не приносить. Зараз так виглядає, що уряд в Польщі теж буде опозиційний до президента пана Дуди, вибори в якого будуть у 2025 році, будуть президентські вибори у Польщі. Чи, на вашу думку, може ця от опозиційний уряд зіграти злий жарт в плані того, що порушить оцю внутрішню стабільність в гілках влади в Польщі? Тому що коли держава не має стабільного курсу, а є вічно чвари, вона не має часу займатися дуже так міжнародною політикою, і тим самим буде страждати і підтримка моїй країні, тобто Україні.
Тут справа в тому, що польський політичний устрій дає президентові набагато менше компетенцій, повноважень, ніж, наприклад, це в Україні відбувається. Тобто в польського президента більш репрезентаційна функція, він співпрацює, він має співпрацювати з урядом в плані міжнародної політики. Я думаю, тут не буде великих суперечностей. І я не сподіваюся, ну, завжди президент має право не підписувати закони, які ухвалює правляча партія, правляча коаліція, але все ж таки вони можуть проголосувати і відхилити його вето. Тобто, я думаю навіть, що така ситуація для Польщі, вона зараз буде непоганою, коли буде така поліфонія різних політичних сил і голосів, тому що, ну, очевидно, поляки вже трошки втомлені, і для політичної гігієни, так би мовити, для Польщі зараз добре те, щоб при владі не була, власне, одна партія, одна політична сила. А у нас це було 8 років поспіль, і зараз, очевидно, є величезний запит у польському суспільстві, щоб лунали різні, різні голоси. Так? Якщо, наприклад, подивитися на польські публічні засоби масової інформації, польські публічні медіа, вони були абсолютно здоміновані правлячою партією, і там лунав лише один наратив. Так? Тобто, наприклад, якщо подивитися на польські дебати передвиборчі, ну, то було явно, ні для кого це не був секрет, щоб питання були поставлені так, щоб показувати в кращому світлі правлячу партію. Я думаю, це недопустимо і, ну, особливо в майбутнє, те, як будуть виглядати польські публічні медіа зараз, ну, воно теж викликає у поляків дуже, дуже велике зацікавлення, тому що є запит справді на зміни. Поляки від цього, від єдиного наративу, єдиної правлячої партії вже просто, просто втомлені і хочеться якогось більшого розмаїття. Тут навіть не йдеться про те, що поляки, власне, вони підтримують дуже сильно цю громадянську коаліцію, а скоріше вони втомлені ну, від правлячої партії. Скоріше це.
Ну, так як ми починали нашу розмову, рекордна кількість, можна сказати, виборців, і це свідчення того, що поляки таки хочуть змін. Тому що я так бачила в соціальних мережах ще одне уточнення, що навіть о 9 вечора, о 21:00 ще були черги до виборчих дільниць, і виходив представник виборчої дільниці, ставав крайнім в черзі, що це означало, що вже все, лише ці люди, які в черзі, можуть проголосувати, так?
Саме так і було. Ми вчора дивилися це також Ці черги, там було дуже багато молодих людей, вони, як правило, голосують проти ПІС, тому, власне, ці дані з exit poll, вони можуть змінитися, можливо, не на користь правлячої партії. Ну, ще будемо чекати найближчими днями, можливо, вівторок будуть офіційні результати виборів у Польщі.
Дякую. Нагадаю глядачам Lviv Media, що ми спілкувалися з польським громадським діячем, науковцем. Ришард Купідура був з нами на прямому зв'язку з Польщею. Пане Ришарде, дякую, що доєднались до ефіру.
Дякую за розмову.